Доброго дня! Моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з головою правління підприємства «Кіровоградобленерго» Володимиром Чернявським. Володимире, я вас вітаю.
Добрий день.
Володимире, говоримо про енергетичну систему області як частину енергетичної системи України. Зокрема, якщо оцінювати минулорічний опалювальний сезон, то е, в той сезон ми пережили, як і вся Україна, два блекаути, два знеструмлення. Як би ви оцінили масштаб ліквідації наслідків обстрілів російською армією інфраструктури регіону?
Хотів би зробити невелике уточнення. Вважаю, що термін, в, в всякому разі в контексті нашої розмови, опалювальний сезон, він дещо звужує тему і широту, широту обговорення, тому що опалювальний сезон – це виключно про опалення. Осінньо-зимовий період, він триває зазвичай довше, ніж власне опалювальний сезон, і він більш широко ем, характеризує ту низку питань, а зараз і проблем і викликів, з якими ми стикаємось в, в умовах повномасштабної російської агресії. Що стосується підготовки електричних мереж Кіровоградської області і обладнання електричного обладнання Кіровоградської області до роботи в осінньо-зимовий період. Повинен сказати, що ми щорічно, традиційно, завжди проводимо цілий комплекс робіт з підготовки до О З П. Поточний рік, двадцять третій, не став виключенням. Ми такі роботи почали буквально з квітня місяця. Ну і по великому рахунку станом на сьо-, на кінець листопада вже їх виконали в тих планових обсягах, які були передбачені на початку цієї роботи. Якщо ми говоримо про локальну ситуацію з електричними мережами виключно Кіровоградської області, тобто тими мережами, які підпорядковані Кіровоградобленерго, то, на щастя, ми минулий весь цей період пройшли без серйозних якихось уражень власне енергосистеми Кіровоградської області. Всі мережі електричні в Україні, вони діляться і підпорядковуються відповідності до рівнів напруг. Так от, ті мережі, які знаходяться в експлуатації Кіровоградобленерго, це електричні мережі напругою сто п'ятдесят кіловольт і нижче. А крім цього, є ще електричні мережі напругою триста тридцять і вище кіловольт, які підпорядковуються Національній енергетичній компанії «Укренерго». Це державне підприємство. Так от, Потрібно сказати, що ті підстанції, які знаходяться у власності НЕК «Укренерго» і живлять Кіровоградську область, вони дійсно постраждали в ході минулої осені зими. Що стосується електричних мереж власної області, то я ще раз повторю, тут у нас обійшлось без серйозних проблем. І знову скажу, що ми підготувались належним чином і в необхідному обсязі до проходження О З П.
Якщо говорити про Кіровоградську область як частину, да, єдиної енергетичної системи, можливо, у відсотковому відношенні, звичайно, Кіровоградська область залежить від обстрілів і на сусідніх територіях. Тобто, яким чином відображається на споживачах області, якщо пошкоджуються ті самі підстанції, незалежно чи місцевого обленерго, чи державного підприємства, що відчувають споживачі нашої області?
Енергосистема України – це складний технічний організм. І до його складу входить дуже багато, сотні й тисячі елементів, пов'язані між собою. Давати, на жаль, немає технічних інженерних можливостей дати чіткий сценарій розвитку негативної ситуації у випадку ураження того чи іншого об'єкту через те, що всі ці об'єкти пов'язані між собою і, як правило, ураження не буває одного об'єкту, їх там може бути декілька одночасно, як ми й бачили це в минулому році, в минулому році на початку поточного року. Тому ще раз скажу, що навряд чи можна чітко спрогнозувати наслідки, до яких можуть призвести ураження енергетичних об'єктів на суміжних з нами територіях. Будь-які серйозні ураження енергетичних об'єктів, в першу чергу об'єктів НЕК «Укренерго», будуть мати серйозні наслідки для функціонування, в тому числі електроенергетики на Кіровоградщині.
Іншими словами, немає однакової ситуації, якщо відбувається враження об'єкту критичної інфраструктури, сценарії завжди різні.
Так, це залежить від поточної схеми електричної мережі, від складу обладнання, від рівня навантажень і ще від, від низки багатьох факторів, які знаходяться в постійній динаміці. Тому чітко сказати, дати відповідь на питання, що буде, якщо буде пошкоджена, пошкоджений якийсь елемент енергетичної системи, не можна. Це можна сказати в теорії. Коли всі працюють, один випав. Тоді це чітко прогнозується і на цей випадок є зрозумілі алгоритми реагування. Ми ж знаходимося в умовах воєнного стану, в умовах, з одного боку, обстрілів, які не припиняються, з іншого боку, в умовах серйозних масштабних уражень енергетичної системи, які вона зазнала в минулий О З П і які не були повною мірою ліквідовані ці наслідки протягом наступних місяців. Тобто ми входимо, ввійшли вже в зиму з, з, з серйозними відмінностями і в значно гіршому стані, ніж це було рік тому.
Чи можете сказати, яка середня, середньодобова потреба електричної енергії для нашої області і коли настає той момент, коли виникає дефіцит?
Дефіцит і розподіл цього дефіциту формується не на рівні області. Розуміння стосовно дефіциту формується на рівні диспетчерського центру України, який знаходиться, власне, в НЕК «Укренерго». Він займається адмініструванням і диспетчеризацією всіх технологічних процесів, які відбуваються в енергосистемі України. І тільки він знає і бачить сукупні, з одного боку, можливості щодо генерації, передачі і розподілу електричної енергії, а з іншого боку, поточну потребу. І якщо ці дві величини, потреба і можливість, не співпадають, то НЕК «Укренерго» вводить обмеження.
Скільки в середньому споживає наша область щодоби?
Коли ми говоримо про обмеження, очікувані чи ті, які були, тут більш коректно говорити не про обсяги споживання, а про рівень електричних навантажень. Можу сказати, рівні електричних навантажень в цілому по Україні і в Кіровоградській області, зокрема, мають чітко виражені сезонні відмінності. Тобто влітку ми споживаємо і навантаження несемо значно менші, ніж це відбувається взимку. Можу сказати, що в минулому році в окремі дні і періоди, коли вводились обмеження, вони сягали майже двократної величини. Тобто нас обмежувало до рівня, який майже вдвічі менше за нашу потребу.
Ви свідомо не хочете називати цифру?
Я свідомо не хочу називати цифру. Не вважаю це за потрібне, тим більше, що ця цифра, вона м, дає якесь розуміння в, у взаємозв'язку і в, в порівнянні.
Минулої осені і зими, коли вимушені були вводити аварійні і планові графіки відключення електроенергії, споживачі часто питали, яким чином це сприяє економії електроенергії, якщо фактично за той час, коли електроенергія подається, зростає її споживання, що фактично зрівнює, зрівнює масштаб чи об'єм споживання цього. Яким чином дозволяють введення таких графіків вплинути на ситуацію?
Основна мета введення графіків – це збалансування е, обсягів виробництва електричної, електричної енергії і обсягів її споживання.
І коли вводяться графіки, то це вимушений захід для того, щоб утримати в робочому стані енергосистему України. Припущення щодо того, що після поновлення електропостачання відбувається, ну, там, умовно, двократне збільшення споживання, насправді не відповідає дійсності. З одного боку. З іншого боку, ми повинні розуміти, що ці всі заходи з обмежень, відключень, планових у всякому разі, вони відбуваються синхронно по всій Україні. Обсяги зниження навантаження доводяться, знову повторю, диспетчерським центром. І вони бачать загальну картину. І ми можемо, ми можемо точно сказати, що наслідком цих обмежень споживання дійсно було зниження обсягів споживання електричної енергії. Це дійсно так. І ми повинні розуміти, що ці обмеження, можливо, для окремих е, мешканців багатоквартирних будинків чи приватних будинків, тим більше в умовах, коли там електроопалення, дійсно, е, мабуть, після поновлення електропостачання у них спостерігається зростання обсягів споживання електричної енергії. Але потрібно розуміти, що обмежуються не тільки і не стільки навіть населення, скільки загалом всі разом. І там, і якщо у населення ще якась може бути компенсація в якоюсь мірою, то якщо зупиняються промислові підприємства, то ми розуміємо, що там в наступ, що після відновлення постачання вони не надолужать ту електричну енергію, яку вони не спожили в період, коли вони були відключені.
У підприємства «Кіровоградобленерго» достатньо ресурсів технічних і людських, щоб ліквідовувати наслідки аварій, саме в умовах воєнного стану.
Чисельність персоналу обленерго будь-якого, і Кіровоградобленерго, зокрема, звичайно, не розраховувалась на те, що у нас ми, ми будемо в стані повномасштабної війни. З одного боку. З іншого боку, на це питання немає відповіді, тому що ми не можемо знати, з яким масштабом руйнувань і пошкоджень ми можемо зіткнутися саме внаслідок бойових дій. Ще раз скажу, що в минулому, минулу зиму ми пройшли без серйозних е, руйнувань. Дуже хочемо сподіватися, бажаємо і собі, і нам всім, нашим споживачам, щоб ми, нам вдалося так само пройти і зиму наступну.
З червня для споживачів побутових діє новий тариф два шістдесят чотири за кіловат електроенергії. На ваш погляд, наскільки він відрізняється від економічно обґрунтованого?
Тут дуже проста формула.
Він кратно нижчий, ніж економічно обґрунтований. Економічно обґрунтований – це той тариф, за яким споживають електричну енергію всі інші, крім населення. Якщо там сьогодні сім гривень чи сім з чимось, то це економічно обґрунтований. Далі сам кожен може вирахувати, наскільки він відрізняється.
Питання щодо економічної обґрунтованості тарифу виникає і тому, що ніхто не планував воєнні ризики. Нині є питання щодо включення до інвестиційної складової цього воєнного чинника.
Ми в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років виконали і реалізували низку заходів саме фізичного захисту. На це витратили досить значну, як за нашими мірками, суму коштів. Вони були витрачені не додатково до тих заходів інвестиційної програми, які були заплановані, а на заміну. Тобто ми якісь заходи виключили, а натомість виконали, реалізували заходи з фізичного захисту. Тобто заходи з реконструкції, модернізації частково об'єктів електричних мереж, якісь окремі, ми зняли з поточної, з поточного порядку денного і замість них реалізували заходи з фізичного захисту.
Маєте з власного досвіду, можливо, інформацію, які обленерго в Україні таки мають цю складову у своєму тарифі?
Впевнений, що таких немає в рамках планового підходу. Хоч би виходячи з того, що існуючі процедури формування заходів інвестиційних програм, їх погодження, затвердження і там подальшої реалізації, вони стартують е, за рік до початку року, на який вони плануються. Ну, тобто заходи року двадцять третього, а ми зараз по нього говоримо, були заплановані в березні-квітні року двадцять другого, коли про е, такий розвиток подій, який ми мали в наступному, в частині обстрілів і руйнувань, ніхто навіть не замислювався.
В разі виникнення аварійних ситуацій будь-якого плану, що має розуміти споживач саме в умовах воєнного стану, що стосується споживання і постачання електроенергії?
Перш за все, потрібно розуміти і не сумніватись в тому, що всі енергетики, весь персонал, не тільки Кіровоградобленерго, загалом об'єднаної енергосистеми України, у випадку виникнення аварійних нештатних ситуацій докладають всіх можливих і максимальних зусиль до поновлення електропостачання. Тобто е, міра відповідальності у тих людей, які працюють в галузі, вона відповідає е, сьогоднішнім викликам. Це перше. Друге, потрібно розуміти, що Навіть без обстрілів енергетичної системи України попередня зима дуже серйозно пошкодила її надійність, її ефективність роботи і інші там технічні характеристики. І за ті декілька місяців, півроку умовних чи більше трошки, які пройшли з моменту там, з березня-квітня до, до, до сьогодні, в переважній більшості випадків неможливо було відновити в належному обсязі технічний стан енергосистеми. Ну, хоч би, для, хоч би виходячи з того, що ключові елементи, які були масово зруйновані зимою попередньою, це автотрансформатори на підстанціях НЕК «Укренерго». Так от, виготовлення автотрансформатора напругою триста тридцять кіловольт потребує часу гарантовано рік. Виготовлення нового автотрансформатора – це рік роботи. Це не тому, що хтось в Україні погано працює або не вміють. Це тому, що це такі технологічні стандарти і технологічні процеси, які не дають змоги швидше це зробити. Після цього потрібно його доставити в Україну, тому що вже ми тут позбавлені фактично можливості. І після цього потрібно його змонтувати і замінити. І це все час, якого у нас, на жаль, немає.
Чи існує допомога від влади?
Звичайно.
В чому вона полягає?
Якщо ми говоримо про локальну Кіровоградську область, то я, в тому числі як учасник нарад з питань електрозабезпечення регіону, точно знаю, що і був свідком того, що влада, наша місцева обласна, обласна військова адміністрація надає і надає і надавала допомогу в питаннях відновлення функціонування тих ключових підстанцій НЕК «Укренерго», від яких заживлена область.
Так,
Ті наші питань, масштаб наших питань і проблем Кіровоградобленерго неспівставно не менший, ніж це проблеми НЕК «Укренерго». Тому, але і з цих питань наші там окремі е, штучні звернення до влади про допомогу, як правило, ми знаходимо взаєморозуміння і підтримку.
Якщо говорити про весь колектив підприємства «Кіровоградобленерго», це близько трьох тисяч працівників. Яка частина з цих людей ліквідовує наслідки надзвичайних ситуацій і чи достатньо їх?
Звичайно, у нас не всі займаються виїздом в поля і ремонтом обладнання і експлуатацією обладнання. Є ціла низка персоналу, є водії, яких у нас багато, є бухгалтери, є контролери, є інспектори, є і є електромонтери, електрослюсарі, майстри і так далі. Тому е, Якась частина персоналу, ну, більша, безумовно, зайнята експлуатацією і обслуговуванням електричних мереж. Всі ті випадки нештатні аварійні, які траплялись навіть не сьогодні, не вчора і не рік тому, а на протязі там багатьох десятків років, вони кожного разу ми мобілізували, в залежності від масштабів цих наслідків, ми мобілізували і організовували роботу такої кількості персоналу, якого вистачало для того, щоб ми в відведені нормативні терміни відновили електропостачання. Виключенням бувають в тих випадках, коли, як от було, наприклад, в минулі вихідні, коли був сильний снігопад, потім ще більш сильний вітер, і у нас залишалось до вчорашнього дня декілька населених пунктів, куди ми просто фізично не могли доїхати, для не було проїзду фізичного. Тобто та техніка, яка є в нас, в тому числі повнопривідні якісь там вантажні автомобілі або спеціальні автомобілі, навіть вони не могли туди доїхати. Тому з, цю проблему вирішили з застосуванням і залученням техніки Де Ес Ен Ес.
Я запитаю по-іншому. Таких працівників аварійних бригад, їх достатньо?
Їх достатньо. Було завжди. Це ми повертаємось до питання, а що буде, якщо буде якісь масштабні пошкодження внаслідок бойових дій? Ми не знаємо. Ми можемо дивитись на приклади там тих регіонів, вірніше, не на приклади, на досвід тих регіонів, які дійсно потерпали від прямих бойових дій, ну, то там ніяких, ніякого персоналу буде недостатньо.
Яку допомогу, до речі, надавали працівники саме Кіровоградобленерго колегам з сусідніх областей? Знаю, що їздили постійно і допомагали ліквідовувати наслідки обстрілів і в тих регіонах.
На протязі декількох місяців, півроку фактично, наші бригади були постійно присутні, виконували постійно роботи з відновлення електропостачання споживачам Херсонської області. В тому числі і зараз бригада там ще залишається і виконують роботи, які ще можна виконати. Просто потрібно розуміти, що в умовах зими, а ми вже в зиму, ми дуже обмежені з усіх точок зору в виконанні такого роду робіт.
Володимире, я вам дякую за інтерв'ю.